Доброго дня всім! Зайшла в свій парничок. Трошки сонце перейшло світа, ну розсадка почуває себе добре. Зайшла подивитися на свої саджанці, бо сажу касету, щось не заглядала. Так, це в мене полочка саджанці. Ось дивіться, яка касетка. Вже полку дивлюсь, можна висаджувати. О, корішки вже повиходили. Щось я вже. Отак, це у мене Сандрочка. Сандрочка. Як би тебе достати? Так, одною рукою не можу я достати. Зараз. Ой, не виходить у мене достати Сандру ніяк. Ой. Дивіться, які Сандра. Вже укоренилась касетка. Сандрочка. Он. Повилазили вже корінці. У мене була пізня висадка полунички. Так. І тому ягодки було мало, але розсади було багато. Ось дивіться, яка Азія. Я дивлюся, що половина вже укорінилася моєї розсадки. Ой. Малуватий для мене цей парник. Я нарізала ще вусів і нема куди мені ставити. Це таке ще у нас буває. Так, брілка. Ой-ой-ой. Брілка. Ось. Вже укорінилася і бріла. Так. Вже укорінилася і бріла, і Сандра, і бріла, і Сандра. І наставлена так. Так, а я хочу ще подивитися. Це в мене сорт Кабріло Рем. До речі, в мене в цьому році, я думала, не буду продавати реми, але буду продавати, бо в мене ремів усіх багато. Ось.
Укорінилася моя розсада. Можна вже людям висилати, продавати. Одна укорінилась, друга ще укоріняється. І, мабуть, треба кинути ще сітку затіняйку. Так, касетка ще й волоха в мене стоїть. Так. Так що кому надо по розсаді, по касетній, приймаю замовлення. У мене замовлення є, але я багато не стала приймати, переживала подивитися, як, знаєте, такий час. Хвилююся, що воно надалі буде. Переживала, щоб не пообіцяти, а хто знає, як вийде. Так. Ось. Ага. Так, назад. Так, одна, та, що раніше посаджена, вже гарна корнева система, а в однієї ще слаба корнева система. Так що та, що укорінила, зараз я її обробляю, ще оброблю, винесу, хай вона зак... е, трошки закалю її. І а на її місце буду вже наставляти нову касету. А та вся касетка в мене піде зараз на продаж. Так що всім гарного дня.